Friends and betray your partners for
Ми зробили ці карти для того, щоб показати, що люди не є картами, що країни не є картами, що взагалі це не гра. Давайте. В нас Україна не капітулює, не відбудеться того, чого хоче Дональд Трамп, тому що ми просто не зможемо жити вже в минулому, не зможемо жити з рашкою, під рашкою. Це буде просто знищення всієї країни.
Снимаю.
А это ж Да,
Что ж такое? Что ж такое?
Вони не є козирями, а людськими життями не можна грати в карти.
hatred, lust and greed. This president is trying
Саме оцей блеф, в кого більше карт, в кого там кращі карти, воно характерно для покеру, тому я вибрала покер. Це, власне, смерть, яка загрожує багатьом українцям у разі припинення американської військової допомоги, у разі підтримки Трампом російської агресії. І просто треба зрозуміти, що це не гра. Тут йде річ про людське життя, і в даному випадку не ми винні в цій війні, тобто Росія агресор, а Україна просто захищається. І ну, хотілося б, щоб нарешті Америка це зрозуміла, ну, якщо вона ще досі цього не розуміє, і просто підтримала нас, а не Путіна.
It's kind of like that ODA and share.
Oh yeah. Sorry? I am, yeah, probably. They released this picture, and I was shocked because I hadn't talked to
Як і багатьох громадян України, мене дуже турбує те, що зараз відбувається в американській адміністрації, в адміністрації Трампа. Мене дуже хвилюють рішення, які вони приймають. Я тут, щоб сьогодні заявити про свою позицію, про те, що нам не байдуже, і ми хочемо мати надійні, партнерські, чесні стосунки з американським народом, з американським урядом. Саме звідси цей флаг. Ну, флаг я привезла з собою як сувенір з 2016 року, коли я була в Америці вперше. І сьогодні вперше за 9 років настав час його дістати з шухляди.
Взагалі можливо, що одна людина просто рушить всі закони. Америка не стала частиною Московії. Америка, wake up! Світла і темряві, на загальних законах людськості, і щоб всі країни не впали.
of light and darkness. On the general, in recent centuries, America has also had this trump card.
Американці завжди були нацією, яка поширює свої цінності, яка має цінності в першу чергу. Політика – це не бізнес. Політика – це в першу чергу цінності і людські життя, які залежать від неї.